Вась, ми сьогодні знімаємо з вами, ну, не ми з вами, а ви знімаєте.
А, ось так ви вже зразу, так?
<laughs> Ну, а раптом, я бачу, я в цьому, в капелюсі думаю, мало ли, ще візьмуть мене <laughs> якимось.
<laughs> Це ви. Ну да, в капелюх. Я в кепці якійсь.
Знімаємо різдвяний мюзикл. В першу чергу, розкажіть, в принципі, про цей мюзикл.
Yes.
Що це буде за історія?
А це буде історія усім відома, ось тому що мюзикли — це в першу чергу пародія, тому це така класна історія. У нас буде пародія на казку Сірко. Ось це та сама, ви ще могли знати, як в мультику жив був пес, ось, але це першочергово, це казка Сірко, це про пса, який жив був, а потім не задовільнив хазяїна і його вигнали.
Так.
Ось, а ми вирішили знайти вектор і подумати, що відбувалося під час цього в родині самій. От, тому що історію там про Сірка, як він там тусив в лісі, ми знаємо, а от що люди робили в цей момент, а там багато, багато драми, багато екшена.
Угу. Ми не знаємо.
Камера? Звук не пишем. Да, і тільки наушник тебе заліз назад, ти сразу же ж кайфуєш. Кидає яблуко в глечик, це його розвага. От, а ти, я думаю, щось на обійсті пораєшся. Тримаєш отак. Назад і знов починаємо. Да.